Кому показано ультразвукове дослідження кульшових суглобів відразу після народження або в найкоротший термін? Якщо дитина народилася в тазовому передлежанні. Якщо у матері під час вагітності було діагностовано маловоддя. Якщо у дитини після народження є в наявності м'язова кривошия або деформація стоп. Якщо у матері або батька, або рідних братів і сестер є діагностована дисплазія кульшових суглобів. Якщо лікар під час огляду бачить ознаки дисплазії, особливо якщо ця ознака не одна. Є діти, яким обов'язково показано це дослідження після дванадцяти тижнів. Це діти жіночої статі, це діти, народжені шляхом кесарового розтину, і це діти, які народилися з вагою більше чотирьох кілограмів. Так, може, взагалі усім дітям необхідно провести це ультразвукове дослідження? Саме так. Чому? Тому що в шістдесяти відсотках випадках дисплазії у дітей не було жодного фактору ризику. Це по-перше. І по-друге, є випадки дисплазії, коли при огляді дуже важко діагностувати або запідозрити проблеми з кульшовими суглобами. Це коли проблема двобічна, коли уражені оба суглоба. Тоді не буде асиметрії, і інші симптоми теж можуть бути малопомітними. А чому саме дванадцять тижнів? Тому що за перші три місяці легкий ступень нестабільності кульшового суглоба пройде природним шляхом у більшості малюків, тож не буде зайвої діагностики.